Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
А це означає, що у вас ідеальний смак гарного перегляду.
Леся Нікітюк натякнула на нові стосунки і навіть намагається приховати обличчя того самого.
Поки Леся натякає, Лана Дель Рей діє. Вона вперше вийшла заміж. Цікаво, хто став чоловіком співачки.
Зараз розкажемо у нашому дайджесті.
Усі найактуальніші новини та події зібрані саме тут.
Відбувся суд над Христиною Соловій. Судили співачку за те, що під час одного з концертів у Чорноморську вилаялась зі сцени, а точніше дещо назвала своїми іменами.
Як називалось ваше місто до того, як його перейменували? І що, вам це подобалось? Повна.
Ображені, звісно, знайшлись, і згодом на співачку був складений адмінпротокол, а далі суд. Утім, більшість шанувальників підтримали артистку. А вже у своїй промові на засіданні співачка знову нецензурно вилаялась. Цього разу на адресу Путіна, на що отримала зауваження вже від судді.
Українське місто стільки років носило ім'я терориста Ілліча Леніна. Кожна українська дитина, наспівуючи, цитую, «Путін
Зупиніться, будь ласка. Утримайтесь, будь ласка, від промовляння нецензурних висловів.
Та зрештою суд Соловій виграла. Питання тепер, чому сам суд у Чорноморську і досі Іллічівський? У мережі набирає обертів ще одна суперечка серед суспільства. Квадробери – сучасна субкультура, представники якої пересуваються на чотирьох кінцівках і поводять себе як тварини. Однією з перших свою стурбованість новою течією висловила Ірина Білик, яка є мамою восьмирічного сина.
Квадробери – що це за дивний тренд, в якому діти імітують поведінку тварин, повзаючи рачки? Хто вже стикався з цим? Як вважаєте, варто переживати, чи це просто невинна розвага?
Думки українців розділились. Одні не вбачають у тому нічого кримінального. Моя донька півроку займалась, робила маски, костюми, малювала. Якщо чесно, це просто розвага типу як вид спорту. Несподівано течію підтримала і співачка Оля Полякова. Втім, більшість думку Полякової не розділили. Не норм, вже світ зійшов з розуму з толерантністю до всього, це вже абсурд.
Спочатку не турбувало, а потім побачила, що ці люди можуть нападати на інших тварин чи перехожих, то вже ненормально.
Більше того, втрачаючи контроль, а батьки пильність від нового захоплення можуть постраждати і самі діти. Дитина квадробера, яка днями потрапила під колеса велосипеду, тому доказ.
Тим часом заінтригувала новим знімком своїх підписників Леся Нікітюк. Телеведуча виклала фото, де позує у ліфті в обіймах чоловіка. І хоч обличчя загадкового бойфренда не видно, пильні шанувальники вже розгледіли у відображенні на руці чоловіка татуювання. Розслідування розпочато, та не будемо поспішати з висновками. А поки до України вчергове завітав Френк Вайлд, той самий німецький стиліст та активіст, який щодня нагадує світові про війну в Україні вже традиційними знімками у ліфті свого будинку. Але цього разу, як решта українців, під час чергової атаки Росії був змушений ховатися в укритті. Росія, ми ніколи не забудемо, що ти зробила. Коли ж тривога минула, Френка помітили вже на вулицях Києва в компанії Лесі Нікітюк. Дехто навіть поцікавився, чи, бува, не у Френкових обіймах Леся фотографувалась у своєму ліфті. Ось тільки татуювань у стиліста на руці немає, а серце давно зайняте іншим. Як і мета його візита була зовсім інша – долучитися до акції на підтримку військовополонених. Офіційно і беззаперечно вперше вийшла заміж Лана Дель Рей. Співачка обмінялась клятвами не з бізнесменом, актором чи музикантом, а зі старшим за Лану на сімнадцять років мисливцем на алігаторів Джеремі Дюфреном. Власне, на його човновій базі в Луїзіані пара й зіграла весілля. Настільки ж несподіване, як і сам роман, про який стало відомо лише місяць тому. Та й хіба це важливо, коли до вівтаря наречену веде батько, а сама співачка нарешті щаслива і кохана.